Такий був випадок, абсолютно випадковий. Я був в одному місці і просто так сижу, і я, я звик, що навкруги все українське, ну фільми точно я звик чути на українській мові. І просто чую, як з одного гаджета, типу, ну, умовно, з планшета у людини на фоні якийсь фільм, і мені як різануло е, слух, і я розумію, що він слухає, блін, фільм російською мовою, поняв, а мене це різануло. Для мене, як не крути, типа, росіянська мова є окупаційна, але рідна, ну, тому що я виріс на російській мові. І типа, але і мене це різануло, таке, фу, блін, це жахливо. Я зробив зауваження і так далі. Ну, ми, типа, це питання вирішили, людина виключила без питань і включила собі україномовну версію цього ж фільму. Я кажу, блін, ну що тут такого? І це там не останні люди, і які реально так само борються за цю державу. Але, типа, знаєш, вони не задумуються, ну, типа, на якій мові там обрати фільм. А я, наприклад, завжди задумуюсь. Я на російськомовні сайти навіть не заходжу.